Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про стратегічний план розвитку Білгород-Дністровської міської ради на, до двадцять восьмого року. Я хочу зразу сказати, що у нас наша перша стратегія, вона була ще розроблена в вісімнадцятому році і розробляла нам Національна академія державного управління при президенту, при президентові України, це Одеський регіональний інститут державного управління. У дев'ятнадцятому році стратегія була погоджена міським, е, виконавчим комітетом міської ради, але не була затверджена сесією Білгород-Дністровської міської ради. Тому уже починаючи з двадцять другого — двадцять третього року ми почали проговорювати з міським головою, зі стратегічним комітетом, тобто робочою групою по стратегії, про те, що нам потрібна стратегія розвитку і актуалізувати цю стратегію. А в двадцять четвертому році ми були, наша громада була відібрана для участі у розробці стратегії і актуалізації стратегії. Ми почали участвувати в ініціативі «Інклюзивне відновлення за лідерства громад КЛІР», яка реалізується за підтримки СЮРЖ, за підтримки СЮРЖ. В січні двадцять четвертого року ми підписали меморандум про співпрацю, і вже в квітні двадцять четвертого року цей меморандум ми схвалили за, на сесії міської ради. Тобто, таким чином ми прийшли до висновку, що нам потрібно актуалізувати нашу стратегію, яка була напрацьована ще в вісімнадцятому році, в умовах сьогодення, в умовах того, що в нас сьогодні йдуть військові дії. Ми розуміємо, що економіка почала занепадати. І таким чином був створений оновлений стратегічний комітет. Стратегічний комітет був погоджений рішенням виконавчого комітету. До стратегічного комітету, рішення виконавчого комітету, да, сказала? До стратегічного комітету у нас війшло двадцять сім осіб. Це керівництво міста, це керівники структурних підрозділів, це і керівники комунальних підприємств, також представники бізнесу та громадськості. У нас було декілька засідань, і ми працювали над актуалізацією стратегії. Що за цей час ми зробили? Ще раз нагадаю, що сама у нас стратегія, вона за стратегія розвитку Білгород-Дністровської міської ради територіальної громади розроблена за підтримки ініціативи «Інклюзивне відновлення за лідерства громад КЛІР» проєкту «Супровід урядових реформ України СЮРЖ», що фінансується урядом Канади та впроваджується компанією Alinea International. Тобто, про що це говорить? Це е, говоримо про те, що наша стратегія сьогодні розробляється за підтримки експертів, тобто міська рада із міського бюджету не було виділено коштів на розробку стратегії. Хоча Приведу такий приклад, що в двадцять третьому році, коли ми обговорювали роботу над актуалізацією стратегії, то у нас в міському бюджеті було передбачено п'ятсот тисяч для розробки і актуалізації стратегії. Таким чином, нам експерти допомогли розробити сьогоднішню стратегію, актуалізовану до двадцять восьмого року, з планом заходів, і це для нашої громади безкоштовно. Сама стратегія складається сьогодні у нас з цілей стратегічних та оперативних. В нашій стратегії є чотири стратегічні цілі і дванадцять оперативних цілей, і на ці оперативні та стратегічні цілі розроблені сорок два завдання. Ще раз зауважую, що робота проводилася не тільки департаментом економіки, а проводилася на засіданнях стратегічного комітету, де це все нам представляв і експерт, який з нами працював. Я дуже вдячна компанії, яка нас підтримує, тому що це дійсно велика робота, яку б самостійно Білгород-Дністровська міська рада не змогла провести. Сьогодні наші основні чотири стратегічні цілі – це громади з ефективним і прозорим врядуванням, що базується на активній громадській участі та розвинених механізмах соціального партнерства. Це стратегічна ціль – комфортне, безпечне, доступне середовище для мешканців та гостей громади та просторовий розвиток. Третя стратегічна ціль – економічне самодостатнє місто зі стабільним добробутом населення. І четверта наша стратегічна ціль – Білгород-Дністровський культурний та туристичний центр півдня України. Я хочу сказати, що коли ми працювали ще перший раз над стратегією, то ми напрацювали, от це наша перша стратегія, але в цій стратегії не було плану заходів по оперативним та стратегічним цілям. Сьогодні ми пішли вже іншим. Ну, за цей час зрозуміло, що змінилося законодавство, змінилася методика підготовки стратегії. Тому вже сьогодні у нас в стратегії є також вступ, є у нас сильні, слабкі сторони, є описова частина і також розроблений план заходів на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки з реалізації стратегії розвитку. План заходів він також дуже великий. В плані заходів у нас є сто двадцять п'ять заходів. Це заходи, які допоможуть реалізовувати нашу стратегію. Ці заходи, ці заходи були всі зібрані від наших комунальних підприємств, від структурних підрозділів. Тобто вся робота, яка сьогодні показує, що потрібно нам як працювати в нашій громаді, як розвиватися, це все прописано в плані заходів. Плани заходів складаються з міських цільових програм. Плани заходи складаються з проєктів, які у нас сьогодні є, і вони всі відповідають стратегічним та оперативним цілям. Ну, наприклад, як, куди ми будемо розвиватися? Якщо ми говоримо про стратегічну ціль номер один, це громада з ефективним і прозорим урядуванням, що базується на активній громадській участі та розвинених механізмах соціального партнерства. Перше, що нам необхідно зробити, це що у нас сьогодні, на жаль, немає приміщення ЦНАПу. І ми розуміємо, що для того, щоб у нас надавалися послуги, які відповідали б задоволенню наших мешканців, нам потрібно зробити нове приміщення, побудувати будівлю. У нас є розроблений вже проєкт ЦНАПу, тому і як один із заходів з цієї реалізації цілів є будівництво будівлі Центру надання адмінпослуг.